Поломаний тахограф, і тому ви не можете встановити. У вас тахокарти, так? Ну, взагалі передбачено.
У цього водія не працює тахограф. Це пристрій, що фіксує час, проведений за кермом. Це порушення, говорить провідний спеціаліст міжрегіонального управління «Укртрансбезпеки» Іван Медуха. Ось такий вигляд має пристрій.
Ми бачимо число 20 сьогоднішнього і що водій перебував за кермом трошки більше 2 годин.
Пан Василь – водій іншого автобуса. Він їде на Моринці. Чоловік має 7 років досвіду. Говорить, в його професії відпочинок важливий.
4 часа положено їхати. І 45 минут отстоя. Потім, ну, до отдыху. Потім обратно 4 часа і там 9-11 часов теж віддихати повинен.
Наступний автобус здійснює нерегулярні перевезення. Його зупиняє працівник «Укртрансбезпеки» Іван Медуха.
Ми посилили контроль по автобусним перевезенням. Я бачу у вас трафарет.
Правильно, правильно робите.
Водій каже, прямує у Моринці на фестиваль, показує документи.
Медика-механіка, я бачу, також пройшли ви.
Обязательно, обязательно.
Дивіться,
Я дисциплинированный и ответственный, сразу кажу.
це дуже приємно.
Порушень Іван Медуха не знаходить, говорить, важливо виявити і нелегальних перевізників.
Легальні перевізники, вони всі в нас в базі. І ми відразу знаємо, чи це легальний перевізник, чи це нелегальний перевізник. Ну і візуально воно відразу видно, є переважно у 98% легальні перевізники їдуть з відповідними трафаретами, маршрутами. У нелегальних перевізників цього немає.
65 фізичних осіб-підприємців та 25 автотранспортних підприємств офіційно мають право перевозити людей в області, розповідає головний спеціаліст департаменту інфраструктури облдержадміністрації Юрій Цимбал.
До нас надходять скарги від приватних перевізників та автомобільного транспорту. Вони скаржаться на нелегальних перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Через це в них падає виручка, вони не можуть оновлювати свій рухомий склад.
Маршрути стають збитковими, додає фахівець. Саме через це деякі населені пункти не мають транспортного сполучення, не застраховані у нелегальних перевізників і пасажири.
Вони не захищені у разі дорожньо-транспортних пригод.
Тетяна Сіренко їде автобусом до Сміли. Говорить, чому користується послугами офіційних перевізників.
Ну, ми ж так застраховані, і ми знаємо, з ким ми їдемо. І в нас якісь гарантії є.
Є офіційно, так само ми застраховані, а так то ми нікуди, як кажеться, нікому не треба.
За нелегальне перевезення пасажирів передбачено штраф 17 тисяч гривень, розповів фахівець Укртрансбезпеки і додав, такі перевірки будуть проводити щомісяця. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.